Происходит? М, Ваше С В О происходит.
Фига, фига.
Умная колонка, хоть кто-то в доме будет умный.
Боже, яка я хорошенькая. Так, сейчас, а, пишем.
Закопайте ви вже його назад.
А люк по голові як єбне і ушатало на смерть, на смерть, на смерть.
П- Прекратите убивать иранцев ради урана. А, ну, зашквар, зашквар.
І за Карибську кризу.
Добрий ранок. Героя С В О обікрали свої ж.
Добрий ранок.
Дітям барабан! Адіяти! Обов'язок людства ліквідувати Р Ф. Не забувайте. Зараз мені будуть відповідати майбутні руські коментатори. Я скажу.